Продовжує в нас квітнути жимолость. Дуже довго вона квітне в цьому році. Ось ми бачимо, як вона квітне. Ось у нас іще дуже багато є ті, що не розквітли. А тут у нас вже, ось ми бачимо, є маленькі ягідки. Вже є ягідки, вже по пів сантиметра маленькі ягідки. Ось у нас на іншому кущі ми теж бачимо вже ягідку, яка пів сантиметра майже у розмірі. І квіточки, які ще тільки-тільки мають заквітати. І ось так гарно вона квітне. В цьому році дуже довго.